Робочі моменти. А може, я щось опять не те наклацав і зараз не буде видно коментарів. Зараз подивимося, поки що в нас взагалі нікого і немає, так що за коментарі можна дуже і не переживати. О, бачу, у нас один глядач появився. Вроді і підписників багато, а час такий вибрали побалакати, що й нема що балакати. Опа, і желізний шарик достав, да? Надо ж Ігорьок показувати, що він дійсно желізний. Так дійсно желізний, а щоб ти просто так доставав його, чи що? Добрий день, добрий. Бачите, серед білого дня знайшли 15 хвилин часу. Поторохтіть. Тоже магнітний. Бачили отакі от крани? Опа, і там желізний шарик всередині. І треба його достати, бо так воно неприйомне. Тобто або прийомне, але велика скидка. Вентиль желізний, шарик желізний. Вентиль закончився. Хоча кажуть, Ігорьок, що якось можна його доставати, розкручувавши, поняв? О, маякни, що цей желізний шарик. Опа! І прилип, бачите?
Довго.
А є крани, що там нормальний латунний шар.
Там є.
А є самовий шар.
Нержавейка.
Ну, плюс самового шара в тому, що він не магнітний, і ти просто не узнаєш, прийомне воно чи ні. Ніхто вже цього перевіряти не буде. Пролетить воно і так в латунь. Страшний вам секрет розповім. Да? Кранік з газової плити. Бачите, розборка мілочової латуні, воно все одно треба все доводити до ідеалу. Чим чистіше матеріал ви пришлете, тим менше буде до вас запитань. І все буде дуже добре. Кранік газової плити розбирається рівно 20 секунд. А результат гарний.
Всякі елементарні засмічення, але воно не повинно бути. Так що враховуйте. Ну, хоча до вас запитань взагалі дуже мало. Ви, в принципі, совісно відноситесь до посилок. Максимально совісно. Майже ніколи немає запитань. О, от тобі і латунь. Бачите, яка засмічена латунь. Зараз з неї пір'я, це обов'язковий атрибут нашої організації. І опять залізний шарик всередині. Треба видаляти. Видаляємо. Ти переоцінив свої сили, Ігор. <laughs> Ні, нормально. І шар опять залізний. Достали і красота. Чиста гарна латунь. А тут по сусідству чоловік розфасовує, бачите що? Хто знає, що це? Плата жорсткого диска. Планки оперативної пам'яті. От бачите, яка гарна кількість їх. Це завдяки вам усе. А оце? Оця розкош відома вам? Що це за матеріал? Плати мобільних телефонів. І там же є ще й, Жень.
Да, в кабінеті.
Там, да. Зараз все доведемо до ума і запаковуємо. Аудиторія є, коментарів нема. Як таке може бути? От завжди є коментарі, сьогодні тихо. Зато лайки є, це приємно. Звичайний робочий день. Що ти там іще будеш цікаво розбирати? О, бачите, це той краник, в якому не магнітне, але треба зрізати алюмінієву, вірніше, цамовий. Цамову крутілочку і все, кран ідеально чистий, гарний. Без запитань, без лишніх. Дюраль 50 гривень кілограм. Це звичайний алюміній. Ось бачите, він у нас тут. Як завжди все. Чікс. Так, товариш Ігор. Що ми з вами робимо? Заблокувати вас. Все, до побачення. Щоб ви не писали свої дурниці. Да? Все в нас дуже просто. Пішліть, покажу вам електротехнічний алюміній, той який цінний і дорогенький, знаєте? Все ви знаєте. Та де вас набралося стільки тут, блядь?
Диви, не встигаю блокувати, откуда їх стільки набралось, цих упирів. Так, оце той алюміній, який коштує дорого. Тепер будете знати. Ви і так, в принципі, знаєте, тому що я стараюсь постійно розповідати. Кажи.
А ті, що 4 места, там 3 места брати чи ні?
Що це?
Телефон. Помниш, ми таке було?
Да, бери всі. Так що такий от робите такий алюміній, присилаєте, і він коштує доволі непоганих грошей. Привіт, привіт, Віктор. Так що, який ще вас матеріал цікавить? Отакий матеріал є. <laughs> Ну, це ми не продаємо ні по почті, ні стаціонарної.